Всім привіт, дорогі друзі! Сенсаційний старт від київського «Динамо» в третьому кваліфікаційному раунді ЛЧ, насправді проти Пафоса, де, ну, я чесно не очікував, що «Динамо» точно програє в цьому поєдинку. Так, мінімально, це сталося в кінці гри, але тим не менш, давайте в цьому відео розбиратися, чому так сталося, що можна виправити в матчі відповіді і чи взагалі спроможне «Динамо» закамбечити з тим футболом, який ми побачили проти Пафоса, тому що вже прослідковується певна тенденція того, як грає «Динамо» на старті сезону, і це насправді не дуже гарні новини, я думаю, для нас, як болівальників українського футболу. Тим не менш, «Динамо» програє. Це тільки перший поєдинок, і, звісно, в матчі відповіді є що виправляти. Інше питання, що це вже буде матч на виїзді, де буде підтримка трибун, ну, але це повпливати на наші команди не може, тому що ми так кожен єврокубковий сезон вже там кілька років граємо на виїзді. Друзі, від вас в коментарях мені цікаво почитати вашу думку, ваші враження від київського «Динамо» на рівні вже реально конкурентного суперника, тому що Хамрун, Верес, забудьте. Ви бачили все на футбольному полі сьогодні, і ця кіпрська команда дійсно дала супротив. Перед початком також не забудьте поставити лайк, це важливо в підтримку цього відео, так буду бачити, що ви його подивилися і що вам дійсно воно сподобалося. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вже наступні відео та прямі трансляції. І нагадую про спонсора каналу, яким є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Почнемо зі складу, де Олександр Шовковський перед матчем заінтригував все-таки вибором лівого вінгера. Насправді тут було два варіанти. Або ми побачимо якусь нову схему гри від Олександра Шовковського і загалом якийсь, можливо, план на гру інший, ніж які ми бачили так до цього. Або це просто буде там стандартні 4-2-3-1, де вінгером буде виступати або Піхальонок, або Шапаренко, і два опорні Михайленко-Бражко. Другий варіант найпростіший, тобто Шовковський нічого не вигадував, єдине, що змістив на лівий фланг для чогось Шапаренка. Саме він там грав, хоча, знову ж таки, в запасі в «Динамо» був і Кабаєв, був Волошин, це номінально вінгери, лівий вінгер так точно Кабаєв, Брагару був, також Гереро на цій позиції може зіграти, ставиться туди Шапаренко. В принципі, це не спрацювало, це ніякого результату не дало. Ми там ні краще захищатися не почали, ні, в принципі, в атаці особливої якості не давали. Бражко сьогодні в основі нарешті вийшов, так. По всім іншим позиціям це, ну, можна сказати, зараз основний склад від київського «Динамо». Тому сюрпризів від Шовковського я, чесно, думав, що, можливо, треба очікувати, але, ну, від Луческу, можливо, цю фішку взяв.
Можливо, і від Пушича, який Судакова на фланг ставив лівий, також Шахтарі в деяких матчах, навіть в Єврокубках. І Луческу, пам'ятаєте, Шепелєва ставив грати на позицію лівого вінгера. Проблема в тому, що такі гравці по типу Судакова, Шепелєва, там Шапаренка, вони просто закривають позицію, але вони не грають лівого вінгера, не грають, не дають те, що може дати гравець тим набором якостів, який має бути в крайнього атакувального півзахисника. Тому київське «Динамо», ну, очікували, що буде намагатись грати першим номером. Ми з вами в анонсі перед цим поєдинком говорили, що віддавати м'яч Пафосу не варто. Потрібно все-таки грати першим номером, нав'язувати свою ініціативу і демонструвати в останній третині поля те, що може київське «Динамо». Проблема в тому, що не було Буяльського. Він ще не був готовий грати з перших хвилин. Це втрата, як показав матч. І нема вінгера лівого, там теж просадка. Тому все кинули на фактично Ярмоленка Ваната, якщо так можна сказати. В центрі поля, звісно, теж Піхальонок був рухливим, зміщувався на фланг до Шапаренка, намагався там десь відкриватися, створювати трикутники. В першому таймі голів не було. Якщо подивитися на статистику першому тайму і все, що ми там зможемо згадати, в «Динамо» 0 ударів в площину, але найкращі моменти «Динамо» – це вихід Дубінчака, коли він влучив в стійку. Контратака наша після швидкого вкидання ауту, Дубінчак швидкість, там були варіанти для передачі, він вирішив, він дивився чітко на м'яч і вже, я так розумію, не розглядав варіантів з передачі, тому пробив на силу, влучив в стійку, м'яч відлетів на відворіт. На жаль, не забив. Це був найкращий момент, напевно, «Динамо» в матчі. Хоча був ще пізніше стандарт. Стандарт, який не забив Ванат, точніше подача на Ваната. Ванат був зовсім один в радіусі пів метра, біля нього нікого не було, він б'є вище воріт. І три удара там, з дальньої дистанції, там два удара від Бражка теж не точно. Натомість суперник в перші 15 хвилин заганяв «Динамо». Суперник пресингував, «Динамо» під цим пресингом помилялося, «Динамо» давало створювати моменти. Плюс до того, ми відмічали з вами дуже небезпечний Жажа. Дуже сподобався в анонсі, теж відмічав, саме з флангу він класно загострює, зміщується в центр, хороша ліва нога пробивав, в нього був момент на початку, Нещерет врятував. Також, знову ж таки, вони зіграли сьогодні без номінального нападника. У нього не було форвардів, два нападники в них в запасі сиділи. Форварда фактично грав Танкович, оцей капітан їхній, з глибини. А фланги в них, що цікаво, такі динамічні були. Змінювався Корея позицію і змінювався з Жажею. Жажа це взагалі універсальний разом з Кореєю. То Жажа грав лівого вінгера, то Корея, вони мінялися позиціями. Хтось один грав правого захисника, хтось один правого вінгера. Це цікаво, що можна було в суперника помітити. Тобто динамічна зміна позицій в деяких футболістів. На позиції форварда теж з'являлися різні варіанти варіацій футболістів. Тобто вони намагалися «Динамо» заплутати і, можна сказати, вдалося «Динамо», ну, нічого такого, якби, да, не продемонструвало. Хоча після такого тиску від суперника в перші 15 хвилин «Динамо» оклигалося і десь забрали м'яч під свій контроль.
в таймі першому, але з позиційної гри Динамо нічого не створило. Те, що працює в УПЛ, це комбінаційна гра, те, що працювало як мінімум минулого сезону. Зараз з Хамруном, да, це рівень суперника. З Вересом мені прям дуже насторожив цей поєдинок, мене насторожив. Я побачив низькоінтенсивне Динамо, дуже інертне в атаці. Фактично таке саме ми побачили і сьогодні. Нема зв'язків, хоча вони є. Ванат, Ярмоленко намагались витягувати цю команду, вдвох не витягнеш. Шапаренко на фланзі смішно. Піхальонок якось не дуже війшов в гру, якщо чесно. Не давав те, що він може давати. Гра між лініями, здорово, та й дальні удари. Бражко, єдине, що Динамо намагалося, якщо подачі не йдуть, комбінаційної гри нема, дальні удари від Бражка теж не йшли. Він тільки в площину влучив якраз перший Бражко там до 70-ї хвилини, перший удар в площину від Динамо тільки був. І все. Натомість Пафос, створили хороші теж моменти. Особливо на початку. Да, вони далі сіли. Вони захищались в першому таймі. Далі вже давайте розкривати те, що відбувалось в другому таймі, тому що перший тайм багато фолів, затримок, багато браку в передачах і від нас теж в прийомі м'яча Попов взагалі втрачає м'яч в аути, вилітають. Переведення теж в аути. Чимало браку. Фоли, дві жовті картки. І на другий тайм, Шовковський відразу замін не робив. І Динамо фактично так само розпочало тайм другий, як і перший. Тобто Пафос розпочав краще. Пафос нас зловили на контратаці. На початку вони там зі стандарту створили момент. Жажа знову загострював. Знову для нас він був дуже проблемним. Давали пробивати, давали обігрувати, давали комбінувати супернику. Паси між лініями в них проходили в штрафний майданчик наш. Так, вони особливої загрози не створювали саме там біля воротарської, але все одно це проходило, це в них проходило, це те, що мало б робити київське Динамо. А натомість робив суперник. Про що це говорить? Про кваліфікацію футболістів попереду. Ми з вами говорили про те, що кіпріотський футбол, він зараз не на підйомі. Вони мають можливість і фінанси запрошувати кваліфікованих легіонерів, які або збиті льотчики вже на топ-рівні, або люди, які вже себе, в принципі, там реалізували і зараз, просто трошки вирішили заробити. То в Туреччині, то в Греції, то на Кіпрі, то ще десь. Тут дійсно, футболісти хороші, і оцей Жажа насправді дуже сподобався, попри те, що він там в Росії грав, але це був сезон 22-23, потім він пішов звідти відразу ж. Дуже цікавий футболіст. Це насправді пряма заміна Ярмоленку, як на мене, по профайлу. Класний, швидкий, технічний, зміщення в центр, хороша ліва нога, та ще й правого захисника може зіграти. Чим вам не Караваєв? Ідеальна заміна. Але ж ні, легіонери не їдуть. Суркіс вважає, що запросити легіонера складно. От вам склад чисто українців і склад умовних кіпріотів, із яких тільки два кіпріота. Один голкіпер і другий лівий захисник. Все. Всі інші легіонери. Тому другий тайм, перші 15 хвилин знову провал від Динамо. До 60-х хвилин жодного яскравого епізоду від киян. Пафос домінував, Пафос пресингував, атакував. Потім Динамо знову вирівнювало. Пішли нарешті заміни, освіжання. Хоча треба відмітити Хто намагався завести команду? Хто, як не Андрій Ярмоленко? Його соло в 40 метрів сам з м'ячем протащився, пробігся, зайшов в штрафний майданчик, пробив. Це, напевно, найнебезпечніший момент взагалі Динамо в другому таймі, коли саме Ярмоленко взяв на себе ініціативу протащити цей м'яч в свої то 35+, і в останньому сезоні взагалі в кар'єрі. Потім, звісно, його поміняли, тому що він втомився. Плюс до того, Динамо намагалися, ну все, що ми намагалися, заробити пенальті. Був епізод, там в першому таймі не поставили пенальті, і в другому таймі теж Ванат падав. Ванат намагався заробити. Він грамотно падає, я хочу відмітити, не сказати і відразу не зрозумієш, симулював він чи ні. Перший епізод дуже на тоненько, насправді 50 на 50, контакт там був, але ну, насправді в УПЛ такий пенальті поставили б, звісно, десь проти Вереса, тут ні. Шерер і на варі його підправили, ВАР його покликали, і він теж змінив своє рішення після перегляду. Ну і другий епізод там взагалі не переглядали, там пенальті не було. Тому от шанси. На халяву хотіли забрати матч, а в атаці щось створити? Ні, ми не можемо. Вийшов Кабаєв Волошин, і от вам Кабаєв Волошин. Окрім швидкості, Волошин нічого не може. Тут простору йому не дали, його взагалі не було видно. Кабаєв теж розчинився, в атаці нічого не може, закрив позицію просто. Ми програємо фізичну боротьбу, тому що в них люди, вибачте, там пів складу, які мають досвід гри в чемпіоншипі, хтось в АПЛ навіть має досвід гри. Там люди фактурні з фізухою, в них заміни спрацювали, в них заміни додали активності атаці. А в нас навпаки, ну таке враження, що навпаки регрес дали. І кульмінація цього поєдинку сталася в кінці гри, де київське «Динамо». Цих кутових скільки в нас було, друзі? Давайте, от, щоб не збрехати, я подивлюся. Всього-навсього 3 кутові. І цей кутовий став роковим. Ми і так не дуже якісно ці кутові вміємо реалізовувати. Хоча забивали. Попов, Біловар забивали, ці голи скасовували. На рівні Хамруна ми можемо забивати кутові. Але отут, при стандарті втрата, беремо до цього, що вже була 85-та, 84-та хвилина гри, хлопці втомилися. Позаду стояли, страхували контратаку Тимчик з Дубінчаком. Ну, це швидкі футболісти. Грамотно, зрозуміло. І вони не провтикали цю контратаку. Дубінчак один в один грав з цим Андерсоном. Андерсон, да, він свіжий. Він тільки буквально нещодавно вийшов. Проблема в тому, що да, Андерсон був свіжішим, в нього є хороше технічне оснащення, він бразилець, і він хитнув Дубінчака. Не знаю, це якість Дубінчака, втома. Я вважаю, що це більше втома, ніж Дубінчак просто, ну, такий прям слабкий захисник. От на цьому Пафос підловив дрібниця. В таких рівних поєдинках дрібниці, да, вони мають значення. Коли Дубінчак впритул б'є в стійку і не забиває, то якщо не забиваєш ти, забивають тобі рано чи пізно. Коли ти не можеш, окрім цього, створити більш нічого. Окрім соло-проходів Ярмоленка, ну, вибачте, це жахлива гра в атаці.
Насторожив старт сезону з Вересом, особливо гра. Мало інтенсивна, Динамо не може витримувати. Пафос нав'язали нам свій футбол. І далі фактично вже кінець гри вони випустили Сему, там Кіна вийшов, Ланга, це все легіонери кваліфіковані на рівні, от ми бачимо на рівні Динамо, це все працює. І арбітр до кінця матчу додав 8 хвилин у нас було. І що відбувалося? Динамо щось створило за ці 8 хвилин? Більше половина цього часу пройшла на нашій половині поля, де Пафос грав по принципу, поки в нас м'яч нам не заб'ють. Вони тягнули час на нашій половині. Це, насправді, це невеличке, але позорисько. Програти в такому поєдинку. Це нічийна гра, насправді, де Динамо не проявило особливої ініціативи, де Динамо не переграло суперника по моментах, 11 ударів, 1 в площину, вибачте, це що? В суперника 5 в площину, як мінімум, однакова кількість володіння, можна на нього наплювати. Це не визначає взагалі нічого в футболі сучасному. Тому кінцівка гри провалена. Взагалі, я не розумію ці всі, блін, перестановки, коли в тебе 4 вінгера номінально є, ти ставиш Шапаренка, блін. Це вже якась, це маячня. В Шахтарі з Судаковим це не працює, в Динамо це теж не працює, але, можливо, якість футболістів. От Суркісу, може, дійде коли, що якість, можливо, тут справа в тому, що команда, да, одним складом грає, але ну це вижатий лімон, ти вже більше з нього не вижмеш. Вони видали максимум минулого сезону, все, що змогли, виграли УПЛ. В Єврокубках ми побачили рівень цього ж складу в Лізі Європи, ну вказали ж рівень цього складу. Хіба Шовковський щось вижме більше з них? Навряд чи. Плюс до того ви прибили Бражка, таланта не продали. Він зараз взагалі дублер, ну да, сьогодні в основу поставили, бо треба було два опорні, збалансувати. Сильно збалансували чи ні? Програли. Натомість, ну, Шапаренко теж втрачає мотивацію. І ця команда, ну, фактично, вона пройшла вже свій цикл. Потрібна нова кров, свіжа вливання, легіонери, які вони потрібні. Маємо, що маємо. Динамо Київ програє цьому Пафосу не по грі, можна так сказати, я не вважаю, що ми прям по грі програли. Але, вибачте, на фарті далеко не вийдеш. Тут підфартило з контратакою супернику, що вони змогли її зловити. От і все. Тому, якщо підсумувати, Шовковський повністю програв сьогоднішній поєдинок своєму візаві, людині, тренеру, який попрацював асистентом 10 років в Унаї Емері. Знову ж таки, ми знаємо, Унаї Емері вигравав Севілью 3 Ліги Європи, в ПСЖ, в Арсеналі працював, тобто там є можливості, да, в цього тренера, є знання, він дійсно вигравав серйозні трофеї на європейському рівні, хоч і не головним тренером, але тим не менш. Зараз він отримав в Пафосі непоганих легіонерів, з якими, подивіться, що він може зробити. Він може в плей-офф ЛЧ вивести команду зараз. Минулий сезон цей колектив з цим тренером дійшли до 1/8 ліги конференції, як мінімум. Це вже непогане для них досягнення. Що Шовковський неправильно зробив, просто не вгадав, мені здається, з деякими футболістами, тому що коли були контратаки, Так, в нас непогані. Нам не вистачало швидкості попереду. Тому що там був Шапаренко, він на дистанції не тямить, як бігти швидко. Справа досвідчений Ярмоленко, теж швидкості особливої немає. Ванат, ну, не завжди був в тих позиціях, де потрібно вмикати. Є Дубінчак, Тимчик, на цьому Динамо поки їде, вони можуть давати швидкість. Дубінчак от розігнав одну контратаку, про яку ми, можливо, будемо згадувати. Я сподіваюся, ні, якщо Динамо все-таки закамбечить. Але, ну, забий там, все могло піти по-іншому, тому що в таких матчах важливо забити першим. Тоді ти тактично сідаєш, забираєш просто перемогу. Як це зробив Пафос, просто в них ще й часу було, ну, скажімо так, вони забили прямо в роздягальню, можна сказати, під кінець гри, тому їм в цьому плані їм пощастило. Але вони реалізували свій момент, тому тут говорити про щастя теж провокаційно. На матч відповідь, друзі, я шанси бачу в Динамо. Все-таки сподіваюся, що зігра Буяльський. Сподіваюся, що, можливо, давай Супрягу спробуємо. А він заявлений чи ні взагалі? То що в заявці його не було. Ну, якщо Кабаєв не дуже заходить, якщо в нього щось не йде якось в останніх поєдинках, ну давайте пробувати інших людей, не знаю. Брагару начебто непогано на молодіжному чемпіонаті Європи забивав голи, на просторі грав, щось розбігався. Гереро ще є для чогось сидить, правда? Тобто якісь експерименти там можна проводити, але точно не Шапаренко там має грати, це 100%. Ну і Буяльський, сподіваюся, що буде в нього здоров'я, він ще через чемпіонат, можливо, набере трошки форму, і цей футболіст надважливий саме в атаці, коли потрібно там креативить. Креативу дуже сильно не вистачало, проникаючих передач. Один Ванат з Ярмолою старалися, але Ярмолу не вистачило, Ванат, ну, задовбався сам там грати. Ванату вже давно треба перерости Динамо, перейти в інший клуб, тому що якщо він далі залишиться, деградує, буде другим Шапаренком тільки на позиції нападника. І плюс до того, чому Пономаренка не випустить під кінець гри, де вже навалу треба робити? Чому одного Ваната? Не спробувати фактурно Пономаренка, який здорово може головою виграти боротьбу. Теж питання. Тому є багато запитань до Шовковського, відповідей ми отримаємо, напевно, в матчі відповіді, друзі. Отам, да. Там треба буде вже створювати, креативити, брати ініціативу в свої ноги. І, напевно, там все-таки Пафос знову зіграє тактично грамотно і, напевно, більш оборонний футбол, хоча пресинг вони можуть робити, як ви побачили, якісно Динамо просто так не давали в деяких епізодах розігрувати м'яч, і Динамо помилялось під цим пресингом. Тобто нарешті Динамо дали хоч хтось супротив на початку сезону, і ми відчули от рівень Динамо зараз на старті сезону. Він поки що, ну, Динамо не готове, особливо давати в атаці супротив навіть Пафосу. Я розчарований киянами насправді. Цей матч треба було не програвати. Давайте так, ми, можливо, не награли на перемогу, але нічия – закономірний результат. Тому повний провал. Як вважаєте ви в коментарях, друзі, пишіть. На наступному тижні, ну, я думаю, відео треба записувати, буде анонс на матч-відповідь. Ми розберемось по ситуації вже по чемпіонату, подивимося, яку ротацію Шовковський зробить. І потім уже постараємося зрозуміти, як можна обіграти Пафос, як краще зіграти, якими футболістами. Очікую на те на наступному тижні анонс на матч відповідь обов'язково. І ваші думки пишіть, що б ви змінили зараз в Динамо Ну, можливо, окрім президента клубу чи окрім футболістів, от станом на зараз, що б ви змінили для того, щоб, можливо, обіграти Пафос? Пишіть обов'язково, ставте під кінець відео лайк. Все одно до кінця віримо в Динамо, віримо в камбек, якось проліземо в цей плей-офф, я сподіваюся, друзі. Давайте все-таки з оптимізмом дивитися в майбутнє. Підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.